Я видела людей, но они у меня в тумане были. А так, я думаю, глянь, я хоть рассмотрю лицо. Даже ковер. Свой ковер, я видела его в тумане, а потом разгляделась, ничего себе, нормальный ковер. Это красивый.
Наталія Степаніщенко зараз проходить курс реабілітації після операції на двох очах. Тепер до жінки повернувся зір.
Вижу сто двадцать процентов отлично.
П'ять років тому лікарі поставили їй діагноз – катаракта. Це було ще до того, як жінка потрапила до стаціонарного відділення центру надання соцпослуг.
Если ехать на операцию, двадцать пять тысяч. Один глаз. А мне два надо. Мне таких денег никогда не видела и не увидела бы.
Окуляри, розповідає, вдягала рідко.
Не носили? Нет. Чого? А я страшная в очках.
Без окулярів майже місяць обходиться й Сергій Чорний. Йому також зробили операції на очах. Тепер свої окуляри зберігає в тумбочці, про всяк випадок.
Вот очки мои. Раз. Надевал. Хоп.
Без них краще, каже чоловік.
До лица все равно плохо видно. А вот так лучше мне.
двадцять чотири роки тому він майже осліп. Зір, згадує, був мінус дев'ять.
В две тысячи первом году у меня инсульт был. Вот у меня после инсульта это, наверное, плохо стало.
Чоловік говорить, чіткіше почав бачити ще під час операції.
Я бачу, я операцию делать, я бачу врачей.
Оперували людей похилого віку з Новгород-Сіверщини у Чернігові, розповідає офтальмолог Михайло Крутенко.
Было проведено оперативное вмешательство, было восемь больных, четырем больным <clears throat> на двух глазах было проведено оперативное вмешательство, и всего было сделано двенадцать операций.
Операції зробили безплатно, розповів власник офтальмологічної клініки та головний хірург Василь Шевчик. Їхні лікарі ще до повномасштабного вторгнення безплатно оперували підопічних Чернігівського геріатричного пансіонату. Тепер вирішили допомогти людям з прикордонної громади.
Вони живуть самостійно, без родичів, їхньої пенсії недостатньо для того, щоб провести хірургію. І ми виявили, що більшість із них насправді є сліпі. Сліпі з приводу катаракти, тобто після операції вони повертаються до якісного життя. І вирішили допомогти таким от людям, щоб вони могли себе почувати повноцінно.
З восьми прооперованих п'ятеро наразі проживають в стаціонарному відділенні центру.
Три особи значно покращили зір. Скажімо так, був з окуляром, вже без окулярів. Дві особи у нас були з глаукомою, це дещо інша операція, як мені пояснили, ніж катаракта, тому в них стан зору покращився, але не настільки. Одна наша підопічна практично не бачила. Тому, коли її зробили, вона каже: о, кішка, о, сніг. Тобто це, ну, Ну, це складно передати.
Відтепер Наталія Степаніщенко вдягає окуляри лише на вулицю і тільки захисні.
Они просто от ветру, если ветер, дождь, вот. Это я так выхожу на улицу.
Ага.
Это так сказал врач.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.